Цей рік для багатьох українців, практично для всіх, був складний, болісний, а для багатьох цей рік став і скорботним. Тому що внаслідок розв'язаної війни багато наших громадян втратили своїх рідних і близьких і, на жаль, продовжують втрачати. Цей рік розділив сім'ї, змусив залишити звичний спосіб життя і іммігрувати в інші країни. Цей рік ми можемо назвати роком сирен, ракетних ударів, дронів камікадзе, які летять у мирні міста, щоб руйнувати. Руйнувати теплові електростанції, руйнувати трансформаторні підстанції, для того, щоб занурити українців в холод і в темряву. Буквально декілька тижнів назад ми розпалили грубу у своєму будинку, яку не палили практично 10 років. Ну, не було потреби в цьому. Але прийшов той час, коли ми її розпалили, і більше того, ми зварили на тій грубі борщ і продовжуємо готувати різні, різні страви. Але у цьому році, як це не дивно б не звучало, є і позитивні моменти. Ну, наприклад, ми дізналися, що нам для того, щоб бути щасливими, да, не так вже й багато потрібно. І досить часто один одному бажають лише двох речей – це миру і здоров'я. Виявляється, тільки це потрібно нам, щоб бути щасливими. Також через внутрішню міграцію Україна об'єдналась. Люди зі Сходу побачили, що люди з Заходу не такі вже й погані, да? А гостинні і дружелюбні. Внаслідок цього в нашій родині з'явилися нові друзі. Але, на жаль, війна триває. І тема моєї проповіді носить назву «Скрізь темряву та бурю до перемоги». І на початку давайте ми відкриємо наступний текст Святого Письма, це 1 Івана, 5 розділ, і будемо читати 4 вірш. «Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оця перемога, що світ перемогла, віра наша». Досить часто ми на наших зустрічах говоримо про віру. Але досить рідко говоримо про те, як практично задіювати віру у своєму житті. Ми рідко говоримо, як за допомогою віри отримати нові перемоги, нові можливості. І практично, як за допомогою віри отримати нове життя, яке не буде схоже на те старе життя. Ми говоримо, що потрібно ходити вірою. Ми говоримо, що потрібно жити вірою. Да? Ми говоримо, що потрібно захищатися вірою. Але як на практиці ходити вірою? Як практично жити вірою? Як практично захищатися вірою? І сьогодні ми торкнемося принципів, які допоможуть нам захищатися вірою, як щитом, для того, щоб у новому 2023 році, який незабаром прийде у наше життя, ми були готовими до різних подій, викликів, потрясінь та бурь. В Ефесянам 6 розділі 16 вірші ми читаємо: «А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого». Читаючи цей вірш, можна виділити для себе дві головні думки. Дві головні думки. Перша головна думка полягає у тому, що Незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо, лукавий у наш бік буде випускати що? Огнені стріли. І ворог випускає ці огнені стріли з якою метою? Завдати нам біль, збити нас з пантелику, щоб ми розчарувалися у християнстві, в Богові. Да? Друга головна думка полягає у наступному. Бог не буде брати ініціативу у свої руки і ставити щита віри перед нами для того, щоб захистити нас. Саме по цій причині багато християн, на жаль, розчаровуються, тому що вони сподіваються, що саме Бог буде ставити перед ними щита віри і захищати їх від розпечених стріл лукавого. Але Біблія повідомляє, що ми самі маємо самостійно задіяти щит віри у своєму житті. Пам'ятаєте текст біблійний? По вірі вашій буде вам. По вірі вашій буде вам. Тобто Бог буде діяти згідно нашої віри. Отже, наш захист залежить від міцності нашої віри. А міцність щита віри залежить від того, скільки я вкладаю у його що? У його міцність. Тобто ми можемо сприяти тому, що нас щит віри навколо нас він буде що? Зміцнюватись, да? А можемо навпаки сприяти тому, що нас щит віри навколо нас буде що? Слабнути. Саме по цій причині у кожного з нас щит віри різної міцності. В когось цей щит віри як броня така, такий потужний титан, а в когось цей щит схожий на фанеру, а в когось просто імітація щита, що ніби в нього є цей щит, а насправді того щита що є? Немає, і люба стріла проникає в розум такої людини і завдає біль. Я вірю всім своїм серцем, що кожен з нас може мати потужний, сильний щит віри. Настільки потужним, що жодна стріла не зможе нас вивести з рівноваги та позбавити нас миру. Давайте пригадаємо декілька чудових історій. Наприклад, історія про Степана. Давайте зачитаємо цей уривок. Як зачули ж оце, вони запалалися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього, тобто на Степана. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу і Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха. І промовивши це, він спочив. У цей важкий для нього, здавалось би, час він бачив що? Відкрите небо, він бачив Ісуса. Його серце було наповнене чим? Миром чи неспокієм?
Його серце було наповнене миром. Тобто дьявол не міг завдати йому болю. Пригадаємо учнів апостола Петра, які знаходилися у в'язниці, і вони розуміли, що їх має що на другий день? Стратити. Але при всьому цьому вони що робили? Вони співали, вони прославляли Господа. Як ви вважаєте, був в них внутрішній якийсь неспокій, тривога, відчай, паніка? Ні, жодна стріла від лукавого не могла заподіяти їм занепокоєння. Давайте пригадаємо історію про Йова. Йов, який втратив абсолютно все, що в нього було. Він втратив своє майно, він втратив своїх рідних і близьких. Важка хвороба торкнулася його тіла. Але при всьому цьому він не втратив своєї що? Віри. Тому що людина, яка втратила віру, вона не могла б сказати те, що сказав Йов. Та я знаю, що мій Викупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І я з тіла свого я Бога побачу. Я сам побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Про що пише Йов? Що я знаю, що мій Викупитель, незалежно від ту бурю, яка навколо мене вирує, він що? Він живий. І прийде той час, коли він мене підійме, і я своїми очима буду бачити Бога. І він каже, що моє серце, воно наповнене чим? Радістю, а не смутком. Тому що навколо нього був потужний щит віри. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Чим він береже себе? В контексті наших досліджень. Береже вірою, яку він тримає перед собою. І дьявол що? Він не торкається по якій причині? Через те, що цей щит віри, він дуже міцний. Щит віри навколо неї дуже міцний. Дьявол би хотів би торкнутися, але він що? Він не може, так як він не міг торкнутися цих героїв віри, про яких ми зачитували. Так він знищив Стефана, пізніше він знищив Петра. Також Йов помер. Але при всьому цьому вони осталися спасеними для вічності. І в їхніх серцях був повна гармонія і мир. І в цьому вірші ми бачимо, що захист надається при умові. Для того, щоб мати цього щита віри, насамперед потрібно народитися згори. Тобто в нашому житті має відбутися особиста зустріч з Богом. Пам'ятаєте, так як в розбійника. Він був розп'ятий поруч з Ісусом, і він усвідомив свою гріховність. Він усвідомив, хто перед ним був розп'ятий. І буквально декілька слів, да, вплинуло на його майбутню долю. Він був спасений для вічності. Отже, ми підходимо до наступного питання, як берегти і де взяти цей щит віри. Якби нам хтось сказав, до прикладу, да? Якби нам хтось сказав, візьміть поліцейський щит. Да? Ми знаємо, де знайти поліцейського щита?
Ну, в поліцейському відділку. Ну, я так думаю, да, логічно, де можуть бути поліцейські щити? В поліцейському відділку. Ми можемо піти в поліцейський відділок і попросити там поліцейського щита. Дайте нам, будь ласка, поліцейський щит. Не факт, що вони нам дадуть, да? Але принаймні ми знаємо, де його шукати. А тут написано: візьміть щита віри. І нам необхідно, щоб цей щит віри завжди був при нас. В Римлянам 10:17 ми читаємо: тож віра від слухання, а слухання через Слово Христово. Тобто віра у наше життя, це перше, віра у наше життя приходить через дослідження Божого Слова. Але тут є одна умова. Нам потрібно не просто читати Біблію, а потрібно що? Вірити в те, що написано. Да? І наступне, віра – це є плід Святого Духа. Тобто віра, вона не з'являється сама по собі. Галатам 5 розділ, 22 вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, в тому числі і віра. Тобто Дух Святий зрощує віру через Боже Слово. Коли ми читаємо Біблію, Дух Святий у нашому серці, у нашому розумі починає що? Збільшувати, зміцнювати, да? Зміцнювати нашу віру. Віра приходить у наше життя, коли ми співпрацюємо з Духом Святим, да? Тобто з Богом. І в Ефесянам 4:30 ми читаємо: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Виявляється, ми можемо засмучувати Святого Духа. Виникає питання, як ми засмучуємо Святого Духа? Ми засмучуємо Духа Святого, коли ми читаємо, тобто ми читаємо Біблію, да? Рано вранці, до прикладу, або вдень, або ввечері ми читаємо. Ми слухаємо, да? Слухаємо проповідь. І разом з цим говоримо протилежне тому, у що ми віримо. Коли Господь говорить, зробіть ось так, а ми на практиці робимо по якому? По-іншому. Засмучуємо чи не засмучуємо? Коли Дух Святий через своє Слово говорить, не бійся, з тобою бо я. І не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Хтось запитає, добре, але якщо я боюся все одно? Ну, я розумію, що Бог каже, що не бійся, а як не боятися, якщо я боюся? Це я розумію, що значить я не зміцнився у цих текстах Святого Письма, значить ці тексти не стали частиною мого життя. Або, наприклад, сам Бог через своє слово звертається до нас і Він говорить: радійте в Господі завжди і знову кажу, радійте. Тобто це як наказ, да? Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. А виникає питання, як же радіти, коли не радіється? Коли ми перечитуємо ці тексти, і якщо в нас немає цієї довіри, немає цієї радості, я розумію, що Біблія не стала невід'ємною частиною мого життя. Це означає особисто для мене, якщо в мене цього немає, значить в деяких питаннях я не довіряю до кінця Богові, не довіряю Його Слову. Так, я вірю, що пам'ятай день суботній, щоб святити його, да.
Я вірю в інші такі тексти, які торкаються доктринальних питань нашої віри, але чомусь я не довіряю Богові, який говорить: не бійся, з тобою я. І не озирайся. Тобто довірся мені. І далі Павло пише на остатку: браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Про що нам слід думати? Що має бути у центрі наших думок? Які думки мають негативні чи позитивні бути? Ну, Біблія нас налаштовує. Ну, для того, щоб ходити вірою, оце називається ходити вірою, коли я відключаю свої емоції, да? І переключаюся на те, що говорить Бог. Ну так Бог каже. Коли я готував проповідь, я пригадав таке слово, як афірмації. Тобто афірмації використовують практично всі успішні люди. Всі успішні люди, вони використовують афірмації. Що це таке? Це коли людина прокидається, да, в неї півгодини, до прикладу, година, в кого як. Залежить від успішності людини. Чим більше людина приділяє цій справі, тим більше вона успішна, як не парадоксально. І людина думає, вона змушує себе думати чисто про позитивні речі. Вона називає: я успішна, в мене все чудово, в мене все прекрасно, в мене прекрасна сім'я, чудова родина, я здоровий, я не хворий, я ні про що не жалкую, в мене все в житті вийде. Мене чекає дивовижний, прекрасний день. Це говорять люди успішні. Звідки вони це взяли? З Божого Слова. Саме на це Бог націлює на нас. Думайте про позитивне. Перестаньте думати про той негатив, який навалюється в ваше життя. Тому що цими речами ви що? Руйнуєте власну що? Віру, і ви залишаєтесь беззахисними перед ворогом. В іншому тексті Святого Письма Ефесянам 4:29. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. Опять же ми про це говорили. Що то за гнилі слова? Слова, які йдуть у розріз з написаним Божим Словом. Тому що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Якщо ми говоримо гнилі слова, да, слова невір'я, слова сумніву, ми тим самим руйнуємо Божу віру. І в нашому щиті віри з'являються такі великі діри. Да, кожне наше негативне гниле слово, воно утворює в наших щитах такі великі діри, через які проникають розпечені стріли лукавого і завдають нам болю. Через цю біль страждають ті, які поруч із нами, тому що це впливає на наш настрій і так далі, і так далі. Йде така цепна негативна реакція. Давайте далі прочитаємо. Матвія, 12 розділ, 35 вірш. Добра людина, написано, з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Тобто кожен з нас зсередини свого серця, свого скарбу виносить те, що вона там що? Те, що вона там має.
Тому можна сказати, що моя співпраця зі Святим Духом і моє внутрішнє наповнення определяє міцність моєї віри. Я тримаю стакан, і цей стакан наповнений брудною водою. Як ви вважаєте, що відбудеться, якщо ми в цей стакан будемо ляти безпреривно чисту воду? Буде очищатися. Тобто поступово ота каламутна вода з цього стакана буде витікати, і вмісце з цієї води займе чиста вода. Це відбувається, коли ми починаємо досліджувати, вивчати Боже Слово. Коли ми перебуваємо в Божому Слові, читаємо обітниці Божі, кажемо і дякуємо Господу за те, що Він з нами, що Він перебуває з нами, що Він змінює наш характер. Він веде своєю дорогою. І там, де я маю бути на цьому місці. Да? І ота брудна вода, от і сумніви, от той негатив поступово починає що? Витіснятися. А тепер давайте уявимо наступне. Якщо ми до цього стакана під'єднаємо шланг і будемо безпреривно подавати чисту воду. І в цей стакан будемо намагатися залити брудну воду. У нас вийде це зробити чи ні? А давайте уявимо, що цей стакан, він стоїть в якійсь посудині, ну, наприклад, в ванні, да? І з цього стакану постійно витікає чиста вода. От витікає, безперервно вона витікає, да? Постійно. І ми намагаємося якось заповнити цей стакан. Що буде відбуватись? Навколо цього стакана буде що? Мутна вода, грязюка буде, да? Бруд. Але в цьому стакані що буде? Чиста вода. Це так же само і в нашому житті, якщо ми під'єднані до Божого Слова, якщо ми дружимо зі Святим Духом, да? Не засмучуємо, Дух Святий говорить так, і я це приймаю з дитячою простотою. Бо так написано. Ісус сказав, почуєте про війни, воєнні слухи, але глядіть, не лякайтесь. Тому ми не будемо лякатись, ми не знаємо, як воно буде. Але так сказав Ісус, да? І це буде подібно до того, як написано в Божому Слові, Євангелія від Івана 7:38. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Тобто така людина, вона розпочинає говорити текстами Божого Слова. Я є сильний, а не слабкий. Я все можу в тім, хто мене що? Зміцнює в Ісусі Христі, да? Той, хто мені більше за того, хто у цьому світі. І навіть якщо прийдеться, я піду долиною смертельної темряви, то я не буду боятися, тому що Господь буде зі мною. І знаєте, навколо такої людини буде створюватись такий позитивний що? Оазіс. Тому що ріки живої води, вони будуть витікати. Як ви вважаєте, у такому випадку дьявол зможе завдати болю своїми розпеченими стрілами? Так, фізично він може завдати болю, да? Але внутрішньо людина завжди буде постійно мати внутрішню що? Радість, буде мати мир, буде мати спокій. Тож, як ви прийняли були Христа, Ісуса Господа, так і в ньому що? Так і в ньому ходіть.
Тобто вірте те, що Господь говорить у своєму слові. Тобто не сперечайтеся з Богом. Да? От Бог говорить так, і Він це обов'язково виконає. Вірте Божим обітницям. Бережіть їх глибоко у своєму що? У своєму серці, у своєму розумі. Потрібно так, щоб ці тексти, вони під час кризи, під час бурі, вони автоматично витікали з наших сердець. Також нам не слід засмучувати Святого Духа, тобто не говорити те, що суперечить нашій вірі, а озвучувати те, у що ми віримо. Як написано, вірував, тому і говорив. І внаслідок цього Бог міцним щитом буде стояти навколо нас і збереже нас для вічності. Нехай Господь благословить всіх нас, зробить нас сильними, щоб у новому 2023 році у нас були нові перемоги для слави нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.